Добрий ранок, дітки! Подивіться, хто до мене завітав. Це машинка, а звуть її Бібіка. Вона принесла нам казку про своїх друзів, дуже важливих машинок. Давайте її послухаємо.
Жили собі в одному місті три чудових машинки: пожежна машина, швидка допомога і поліцейська машина. Вони були найкращими друзями і завжди допомагали жителям міста. Одного ранку прозвучав гучний дзвінок. "Біда!" – сказала пожежна машинка. "На вулиці загорівся будиночок". "Я їду з тобою", – промовила поліцейська машинка. "Буду слідкувати, щоб усі пропускали дорогу". "А я приготуюся допомагати людям, якщо хтось постраждає", – вигукнула швидка допомога. Всі разом друзі помчали вулицями міста. Пожежна машина голосно гуділа своєю сиреною. У-у-у! Поліцейська машина допомагала розчищати дорогу, а швидка допомога була готова допомогти людям. Коли вони приїхали, пожежна машинка швидко випустила довгий шланг і загасила вогонь. Поліцейська машинка подякувала людям за допомогу порядок. Швидка допомога переконалася, що всі здорові. "Ура! Ми впоралися!" – радісно сказали машинки. Місто знову стало спокійним і щасливим завдяки дружній команді, пожежній машині, поліцейській машині та швидкій допомозі. Відтоді всі знали, якщо щось станеться, ці сміливі машинки завжди прийдуть на допомогу.
Ось така чудова казка. Дякуємо тобі, Бібіка. А зараз я хочу вас запитати, які машинки жили в казковому місті? Поліцейська, пожежна, швидка допомога. Правильно. Чи були вони друзями? Так, вони були друзями. А що трапилося на вулиці? Так, загорівся будиночок. Що робила поліцейська машина?
Вона слідкувала, щоб усі пропускали дорогу. А що робила швидка допомога? Вона готувалася, щоб рятувати людей. А що робила пожежна машина, коли приїхала на пожежу? Вона витягла свій шланг та гасила вогонь. Правильно. А який був шланг? Довгий, все вірно. А раптом щось трапиться у місті, хто прийде на допомогу? Так, сміливі, відважні машини-рятувальники, поліцейська, пожежна та швидка допомога. Все вірно. Давайте ще раз, дітки, з вами послухаємо цю казку.
Жили собі в одному місті три чудових машинки: пожежна машина, швидка допомога і поліцейська машина. Вони були найкращими друзями і завжди допомагали жителям міста. Одного ранку прозвучав гучний дзвінок. «Біда!» – сказала пожежна машинка. «На вулиці загорівся будиночок». «Я їду з тобою», – промовила поліцейська машинка. «Буду слідкувати, щоб усі пропускали дорогу. А я приготуюся допомагати людям, якщо хтось постраждає», – вигукнула швидка допомога. Всі разом друзі помчали вулицями міста. Пожежна машина голосно гуділа своєю сиреною. У-у-у! Поліцейська машина допомагала розчищати дорогу, а швидка допомога була готова допомогти людям. Коли вони приїхали, пожежна машинка швидко випустила довгий шланг і загасила вогонь. Поліцейська машинка подякувала людям за допомогу порядок. Швидка допомога переконалася, що всі здорові. «Ура! Ми впоралися!» – радісно сказали машинки. Місто знову стало спокійним і щасливим завдяки дружній команді, пожежній машині, поліцейській машині та швидкій допомозі. Відтоді всі знали, якщо щось станеться, ці сміливі машинки завжди прийдуть на допомогу.
Ось, дітки, наше заняття підійшло до закінчення. Ви молодці, ви уважно слухали казку, відповідали на запитання. І тепер знаєте, які сміливі і відважні друзі є у нашої машинки Бібіки.
І на цьому ми з вами прощаємось. До побачення!